Цього року в законодавстві про працю почали діяти нові норми. Мова йде як і про збільшення рівня мінімальної заробітної плати, так і про відповідальність за неофіційне працевлаштування та порушення норм виплат. В обласному управлінні з питань додержання законодавства про працю розповідають, звернень громадян з приводу таких порушень цього року значно побільшало.
Станом на сьогоднішній день до нас поступило вже більше ста семи звернень громадян з початку року. Ну, це, якщо порівняти з минулим роком, то за, за весь рік двісті п'ятдесят одне звернення було громадян.
Ігор Хаварівський пояснює, перевірки підприємств є планові і позапланові. Якщо списки перших можна знайти на сайті управління, то про позапланові, звичайно, ніхто не попереджає. Останніх, до речі, більше.
Якщо ми виявимо фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудових відносин, або коли, наприклад, з метою оптимізації працівник приймається на неповну зайнятість, а фактично працює повний робочий день. Тобто, ви знаєте, є такі випадки, там на півставки оформляють, фактично він працює на, по вісім годин, а може і по десять. Значить, за кожного такого працівника, за кожного штраф на теперішній день складає тридцять мінімальних заробітних плат. Це на даний момент дев'яносто шість тисяч гривень.
За недопуск інспектора до проведення перевірки також передбачена відповідальність.
Якщо це проста перевірка і не допустив, значить там штраф три мінімальних заробітних плати, тобто дев'ять тисяч шістсот. Ну, якщо це перевірка з питань оформлення трудових відносин, тобто є підозра на те, що працівники зайняті без оформлення чи отримують заробітну плату приховану від обліку, штраф за таку перевірку триста двадцять тисяч гривень.
Наразі інспектор, який здійснює перевірку, не приймає рішення щодо притягнення порушника до відповідальності.
Завдання інспектора – це якісно провести перевірку і виявити всі, наприклад, факти порушень, які мають місце на тому чи інакшому суб'єкті господарської діяльності. І коли він передає, передає він, наприклад, керівництву управління оті всі матеріали, і вже керівництво управління тоді дивиться, якщо є підстави, скажімо так, призначає час і місце розгляду цих фінансових санкцій, і воно в відкритому фактично засіданні проходить.
В нашій області від початку року найбільше виявили порушень по заборгованості виплат відпускних, зарплат та виплат після звільнення. Загальна сума штрафів наразі складає більше двохсот тисяч гривень.